Доброго дня! Я вас вітаю. Мене звати Ольга Ткач. Я власниця амбулаторії, ветеринарної амбулаторії "Добродій". Ми новенькі на вашому ринку. Послуги, які ми представляємо для вас і ваших улюбленців, це терапевтична допомога, тобто це вакцинація. Це якщо ваш улюбленець захворів, ви можете завжди сюди звертатися або просто за порадою, коли ви тільки плануєте завести домашнього улюбленця. Крім цього, це деяка невідкладна допомога хірургічна і це профілактичне харчування. Ну, тобто ми орієнтовані тільки на вас і на вашу зручність. Якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібна консультація по догляду, чи вам просто хочеться поговорити про свого улюбленця, ми завжди раді вас бачити і чути. Ми здійснимо виїзд на дім для вашої ж зручності.
У неділю.
В неділю у нас тільки виїзд на дім, тобто субота, понеділок, субота ми працюємо з 9 до 7 години, а в неділю у нас виклик на дім. Ми знаходимося за адресою місто Хмельницький, Старокостянтинівське шосе 1/1. Є велика жовта яскрава вивіска, на якій написано "Ветеринарна амбулаторія "Добродій". Ми завжди раді вас бачити.